Доброго дня, я Віка, і це е, школа журналістики Media PRofi. Сьогодні у нас в гостях Василь Григорович Давиденко, фотожурналіст. А як ви е, прийшли до фотожурналістики?
Ну, випадково, мабуть, так же само, як у вас школа, а в мене була, е, були знайомі, які е, хотіли бути журналістами, а то просто друкували свої віршики в районній газеті. От, ну, я віршики особливо не писав, а був у мене фотоапарат, я зробив декілька знімків. Знімки сподобались, почали друкуватися в районній газеті, потім в обласній молодіжній. І отак з того часу і пішло. Потім університет, от, робота в виданнях, обласних виданнях тепер. Великий стаж. От так, коротко, швидко.
А як на вашу думку, фото передає більше, ніж текст?
Да, фотографія е, це е, такий засіб зображення, який е, зупиняє людину, зупиняє погляд, зупиняє е, зір, от, і заставляє подивитись на фотографію і подумати. Кожна е, людина, дивлячись газету, перелистуючи, спочатку дивиться фотографію, зупиняється на фотографії. Якщо фотографія цікава, вона потім починає читати текстівку, читати заголовок, а потім вже читається текст. Якщо тут на фото-, е, немає знімка, значить це, як говорять, сліпа газета, сліпа сторінка. От, то фотографія – це як зображувальний засіб, вона завжди людину зупинить, а текст можна пропустити.
Е, Чи сподобалось вам е, в школі журналістики Media PRofi?
Да, мені дуже подобається, коли е, люди починають навчатися, запрошують спеціалістів, от, і розуміють, що перейняття досвіду і навчання – це важлива справа, а не просто посидівши в інтернеті чи побувавши на якихось однодневних курсах, отримавши звідти грамоту в рамочки, сказати, що я вже професіонал і так далі. Професіонал, я себе важко наз-, називати буду, тому що професіонал – це постійна робота, постійна праця, постійні, е, над собою завдання ставляться, і їх треба постійно виконувати. Так що я бажаю вам, щоб ви навчалися, а не говорили, що в мене є хороший фотоапарат, що я без нього там сфотографую, чи е, в мене хороша ручка з золотим пером, я і так напишу той чи інший матеріал, чи візьму інтерв'ю. Навчання – це постійно. Так що я вам бажаю успіхів в навчанні.
А з вами була я, Віка, і гість м, е, школи журналістики Media PRofi Василь Григорович.